Ви знаєте, думка хороша, однозначно я частково з нею погоджуюсь в тому, що основна боротьба, так сказати, починається вже після відкриття, да, тому що відкритися — це одна, один етап, а потім вже вийти на прибуток, повернути гроші, як мінімум вийти в точку ноль спочатку, да, потім повернути гроші, це зовсім інша історія. Це абсолютно різні етапи. Але я думаю, що відкритись правильно і класно — це дуже серйозний етап. Якщо ми кажемо про щось таке, знаєте, дійсно, щоб солідно стартануть, так сказати, то що старт дуже важливий, класно, от просто от це народження, представте, народження дитини — це важливо. Важливо, щоб вона народилась сильною, там, від природи, да, щоб в неї були там всі необхідні, там, так сказати, вітаміни, двигатися далі. Да, це етап народження, етап відкриття, а потім починається вже етап е, знаю, формування. Це може йти там рік, півроку, півтора, в залежності від бізнесу. Тому всі етапи важливі, однозначно, але етап виживання вже потім, він, мабуть, самий важливий. Е, Але то, що є етапи і етапність, це однозначно. Перший етап, наприклад, ми самі створюємо, да, щось створюємо, ми відкрили. Все, ми вклали гроші, відкрили, пішли люди, допустим, там покупці і так далі. Далі починається етап вихід в ноль, тому що бізнес нормальний, він може якийсь там і чотири, і шість місяців ще в мінус працювати. Нормально, нічого страшного. Тому треба знати свою нішу, вивчати її. Потім іде повернення коштів, да, якщо ми самі працюємо, то потім іде, з'являється команда якась, це вже зовсім інша історія. Да? І ось дивіться, якщо взяти таку історію по нам, якщо глянуть, да? Етапи і етапність, як я кажу, ми відкрили перший магазин, самі працювали, потім взяли першу людину, другу, третю, поступово, акуратно ми е, передали, так сказати, взяли керівництво, да? Частково ще десь участвуємо і так далі, але вже є якісь там проблиски менеджменту, так сказати, да? І я розумію, як далі все буде розвиватися. І все це, на самом деле, влітку буде тільки два роки. Це дуже швидко йде, на самом деле, все. Комусь може кажеться, що це дуже довго. Ні, це на почат... для початку, для зародження компанії з нуля, це дуже швидко все йде. Отака от історія. Тому я думаю, що всі етапи точно важливі. Але етап, оце, як ви кажете, вже потім, да, після відкриття, він самий важливий для того, щоб дитина вижила, так сказати, змогла піти своїми ножками <laughs> сама. Оце от дійсно, це да, це самий, мабуть, важливий етап.